Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день і на місяць. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Які знаки збагатяться, а кому варто тримати на контролі здоров'я? Гороскоп на липень 2023 року. Овен. Липень принесе овнам благополуччя та впевненість у своїх силах. Це чудовий час для відпустки, далеких поїздок та нових вражень. Можна також зайнятися вирішенням побутових справ, зміцненням родинних та сімейних відносин. У цей час овни легко можуть покластися на своїх партнерів у ділових та особистих питаннях. Вам на все вистачатиме сил і творчої енергії. Телець. У цей період тельцям варто уважніше ставитись до своїх слів. Емоції можуть бути через край, підштовхуючи вас до імпульсивних необдуманих висловлювань, які спричинять неприємні наслідки. Порада зірок – бути стриманішим і пам'ятати, що свою думку ви можете швидко змінити, а ось слово, як кажуть, не горобець. Наприкінці місяця намагайтеся уникати надмірних витрат. Цілком можливо, що з'явиться непередбачена графа витрат. Близнюки. Середина літа не віщує близнюкам значних подій. Все буде спокійно йти своєю чергою. Якщо збиралися у відпустку, зараз чудовий час за винятком водних подорожей. У липні у близнюків, напевно, народиться план, як ощасливити людство, хоча б в особі найближчих чи себе самого. Має бути веселі зустрічі з друзями і, можливо, якийсь несподіваний поворот у долі. Рак. У липні 2023 року рідні та близькі раки вимагатимуть особливої турботи. Щоб вирішити всі проблеми, не привертайте до них увагу сторонніх людей. Тримайте рота на замку, і все буде добре. Навчіться не тільки отримувати, а й віддавати, і тоді будь-які негаразди обійдуть вас стороною. У цей період до вас повернеться те, чого ви втратили. Йдеться про людей, стосунки з якими обірвалися в далекому минулому, втрачені речі та втрачені можливості. Лев. Липень для львів буде насиченим найрізноманітнішими подіями, як із добрими, так і з поганими наслідками. Насолоджуйтесь тим, що пропонують обставини, накопичуйте сили та засоби. Стародавні астрологи вважали, і не безпідставно, що місяць, що передує дню народження, це час нагромадження сил, а також наведення порядку у справах та планах. Нічого нового в цей час не варто починати. Навпаки, знайтеся на старих справах, звільняйте собі простір для майбутніх перемог. Можливі періоди апатії, меланхолійного настрою. Найкращий спосіб подолати цей стан – відпочинок. Тому, якщо є можливість і бажання, візьміть невеликий тайм-аут.
Діва. Перша декада липня для дів наповнена очікуваннями змін та оновлення. Займайтеся складанням особистих та ділових планів. Проходження Марса сонячним знаком Діви викличе надлишок сил і готовність до активних дій. Діви зможуть взяти найдіяльнішу участь у подіях, що відбуваються. Але головне не перестаратися, щоб не було занепаду сил та депресії, коли ця планета перейде у наступний знак. Фізична активність і спорт сприятливо вплинуть на стан організму Діви. Саме час подбати про корекцію своєї фігури і змінити імідж. Виявляйте більше самостійності. Терези. У липні обставини триматимуть представників знака Терези в постійній напрузі. Намагайтеся виключити непотрібну суєту. У другій декаді липня відносини з діловими партнерами можуть поставити Терези перед необхідністю серйозного вибору. Слід ретельно оцінити можливі наслідки з погляду найближчої перспективи. Керуйтеся голосом розуму, а не підказками інтуїції. У третій декаді липня очікується велика завантаженість на роботі. Можливо, доведеться пожертвувати деякими побутовими зручностями та залишатися понаднормово. Постарайтеся, щоб близькі люди поставилися до цього з розумінням. Ваші старання принесуть у майбутньому суттєві надходження до сімейного бюджету. Скорпіон. У липні скорпіонам необхідно направити свої зусилля на засвоєння та переоцінку власного та чужого досвіду. Це стане в нагоді в найближчому майбутньому. Не слід прискорювати події та виявляти зайву цікавість, щоб не виникло спірних ситуацій з оточуючими. Намагайтеся врахувати всі дрібниці та оцінити можливі наслідки своїх дій. У сімейному гнізді у Скорпіона в липні пануватиме обстановка порозуміння та згоди. Ваш авторитет поза критикою. Навіть далекі родичі не відмовлять у сприянні. Лише наприкінці липня передбачаються незначні неприємності у зв'язку із розподілом сімейного бюджету. Стрілець. Липень дозволить стрільцям розслабитися і перейти на такі приємні речі, як кохання, відпочинок, творчість. У цей період у стрільців можливі подорожі та поїздки, у тому числі й закордонні. Кінець липня для стрільця – сприятливий час для бізнесу та вигідних угод із іноземними партнерами. Тільки утримайтесь від фінансових авантюр. Після 20 липня стрільці більше уваги приділятимуть родині та будинку. На цей час можна планувати поїздки до батьків та сімейний відпочинок. У фінансових справах і різноманітних угодах стрільці у липні будуть надзвичайно щасливі. Козеріг. У липні Козеріг, як завжди, захоче встигнути вирішити кілька справ і бажано водночас. Нові знайомства та зустрічі чергуватимуться зі шквалом старих проблем. Вам пригадають давні обіцянки, а для вас це означає, що зараз громадське, і неважливо, чи це буде робочий колектив, друзі чи сім'я, стає вище особистого. І слід зазначити, що в липні вашому оточенню не заздриш. Ви готові впасти в такий песимізм, що сумно стане всім.
Візьміть тайм-аут, трохи відпочиньте, наберіться вражень. З авіаперельотами ситуація, як і раніше, несприятлива, тому краще поїздом. Відпочинок біля води подіє на вас умиротворююче. В останній декаді липня козерогам не варто вирушати у далекі поїздки. Це дуже напружений час для вас. Можливі непередбачені ситуації, деколи екстремальні. Це зумовлено протистоянням Сатурна та Марса з одного боку та Урана з Юпітером з іншого. Це дуже катастрофічний час. Небезпека знизиться у серпні. Водолій. У середині літа водоліям також зірки не обіцяють легких днів. Навпаки, аврал на роботі, виконання старих обіцянок і все те, що має статус обов'язкового, становитиме спекотні дні для вас. У пріоритеті робота, цілком імовірно, що навіть якщо і планували відпустку, зараз її доведеться відкласти. Остання декада липня буде для водолія більш вдалою. Натхнення, неприємні новини, нові знайомства та зустрічі зі старими друзями будуть тішити вас. А також це час сюрпризів, авантюр, коли щось у житті може змінитись на краще. У цей же час Меркурій обіцяє водоліям вдалі та несподівані поїздки. Наприклад, підвернеться вдала палаюча путівка. Риби. Липень може виявитися для риб доленосним часом. Відбудуться події, які змінять щось важливе у вашому житті. Ніде не написано, що все буде легко і як по маслу. Будьте готові до випробувань. Цілком імовірно, що зміни можуть торкнутися особистого життя риби в першу чергу. Рибам здаватиметься, що напружує безліч проблем, що всі проти вас. Слід придивитися уважніше, все це здається дрібними негараздами. Найкращий варіант для риб – провести ці дні у спокійній обстановці та подалі від суєти. В останній декаді липня рибам доведеться більше уваги приділити справам, роботі. У відносинах з оточуючими доведеться постійно шукати компроміс, балансувати між крайнощами. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.